Ще раз доброго дня. В общем, ще одне відео. Корзина з МТЗ. В продажі ще. Ще коротенько ось такий дракон є. Зелененький, бачите? Що, я не знаю, як його тут. Якось так. Що по ньому? Отут якийсь сколос такий, бачите, що там було, чи так і должно бути, чи якийсь кріпеж должен бути, я не знаю. З чого він станок сверлильний, я теж не знаю. Такой 54 кг в ньому. В общем, по 40 за кг, якщо треба, він поїде до вас. Тут крутиться. Там ще стоїть конус якийсь стоїть під перший, що під квадрат. Люфт є. Ось тут шківа нема. Отак на всю він. Ну, ні, трошки є люфтик. Ось такий дракон. Там, бачите, согнутий вал. Тут нема нічого. В общем, може, кому така штука треба, важка, я його вам відправлю.